На сторожі. Виходьте перші, скажете мені, чи шлях вільний, попросила Лусія і сховалася за дверима. Вона визирнула спершу в один бік коридору, потім в інший, щоб упевнитися, що той, кого вона не має ані найменшого бажання зустріти, не йде саме зараз у свій, у свою кімнату. На щастя, його не було. Дівчата пішли вперед, дійшли до сходів і переконалися, що там також ні сліду від Еріка. Тому Лусія спокійно вийшла та спустилася на перший поверх. Зовсім недавно Мортиція, другокласна керівничка, зі своєю помічницею в поїзді, поїздці, а це була Спека, вчителька мови й літератури, заходили до них і оголосили, що о першій годині всі мають бути в їдальні, щоб пообідати і почати інструкції на час перебування в горах. Доки дівчата йшли до їдальні, у декого вже бурчало в животі. Лусія поклала руки на джер... на джерело звуку і, дивлячись на подруг, пояснила. З такою гонитвою вранці я встигла з'їсти лише кекс із несквіком. Саме, саме була шість дореч... Сама була б доречною канапка. Не можу я тут так пишуть. З такою гонитвою вранці я встигла з'їсти лише кекс із несквіком. Саме була б
Доречно.
доречна канапка хамону, що залишилася в кухні на столі. Сподіваюся, Нас тут не годуватимуть прощеною, пророщеною сочевицею, сказала Беа з відразою на обличчі. Я така голодна, що готова їсти її разом із поганням чи пагонням, вигукнула Фріда. Може, десь купимо якихось харчів, запропонувала Лусія, думаючи про пончики, чіпси й цукерки. Ну, не знаю. Це місце поволі ізольоване, з гіркотою відповіла Сусана. О, так це сюжет від історії жахів. З гірського хостелу зникли школярі, вигукнула Ракель. Лусія спершу посміялася, однак потім уявила, як опинилася сама вночі в цьому величезному будинку. До їдальні дівчата йшли темним коридором повз низку зачинених, зачинених дверей. На обшарпаних стінах висіли картини. Більшість із них бліді пейзажі. Прикрас... Прикласли б зі смаком, було б і справді, перетворили би хостел на жахіття. Лампи, що доповнювали інтер'єр, були старі, з якимись з якоїсь давньої епохи, з усіма цими ланцюгами, канделябрами. Господарям ніхто не підказав, що найняли дизайнера інтер'єру, який попрацював би над феншуєм для позитивних вібрацій. Сходи відчинили. Перший поверх був зовсім тихий і порожній. Якби дівчата перестали розмовляти, почули б власне дихання. Господі, присягаюся, що бачили вогники невпізнаваних летають, летючих об'єктів, пожартувала Фріда, піднісши руку до рота, наче то був мікрофон репортера телевізійних новин. До всього дівчата ще й могли знайти сходів, якими, якими, за словами Мортиції, можна спуститися в їдальню. Вони були наче в лабіринті. Нарешті дійшли до кінця коридору, що звалось, що, здавалось, не закінчувалось ніколи, як почули звуки уперше, відколи вийшли з своєї кімнати. Ще й сходи скрипіли під ногами. Перед дверима їдальні Беа ба, зауважила: здається, нудно нам тут не буде. Всередині гриміла ціла армада, і складалася вона не лише з їхніх однокласників, адже їдальня була, запо... була заповнена вщерть, а більшість облич дівчата ніколи в житті не бачили. Хто всі ці люди? Запитала Лусія, наступивши, насупивши брови. Ти хіба не знала? В іншій частині хостелу поселилися учні з інших шкіл, таких із також із Барселони. Це сказала Альба та сама, що мало не спричинила крах клубу на осінній олімпіаді, і все раз заради того, щоб увійти до касти модних, найкрасивіших дівчат у класі. Тобто вони самі себе такими вважали. Від самого Геловіну Лусія хотіла з, з нею поговорити. Альба знала, що її плани проти дівчат розкрито, тому відтоді до них навіть не наближалася. Та Лусія усвідомлювала, що клуб червоних кедів також повівся з Альбою не дуже порядно. Тому наступного тижня вона пішла шукати Альбу до сходів біля туалету, де дівча, де дівчина сиділа у сховку, сховку наодинці з музикою, що гриміла з її смартфона. Альбо, Лусія лагідно доторкнулася до її плеча, щоб не злякати, як це вже було раніше. Щойно Альба її побачила, вона підскочила і випросталася, потім повиймала навушники і випалила. Ви насміхаєтеся з мене, твої подружки і ти. Точнісінько, як і ти з нас із Марісою, я гадаю, відповідь Лусі, відповіла Лусія, уникаючи <clears throat> занадто різкого тону. Альба потупилася з під підлогу, потрусила кучерями і промовила. Я просто хотіла стати однією з модних. А нам ти шансу так і не дала. Мабуть, і, і з ними тобі краще. Альба стенула плеча, плечима і визнала. Тепер уже пізно. Мені шкода. З одного боку, Лусія розуміла, що образ модних дуже приваблює самих самотніх та неповнолітніх дівчат, як Альба. Стати популярнішою провінціал, про привабливішою. Маріса ж мала неабиякий талант маніпулювати, і Лусія добре пам'ятала, як вона і заманила, примусила повірити, що вони можуть прокинутися, можуть пропи, пропи, Господи, припинити ворожнечу. Тому вирішила, що не буде зневажати Альбу. Навіть більше, вона щиро бажала Альбі знайти свою компанію. Було б добре, якби дівчата також мала, такі ж, також мала подруг. На знак примирення Лусія простягла Альбі руку, щоб врешті покласти край напрузі між ними. Їй не потрібні нові вороги, досить і Марі... Марісиної касти. Подруги? Альба якось мить просто дивилася, потім із, із, з усмішкою прийняла пропозицію. Подруги. Лусія зраділа, коли побачила, що Альба знайшла компанію значно кращу за модних. Вона подружилася з Чарлі, фанатом номер один «Зоряних воєн», привіта... привітним і розумним хлопцем, із яким Лусія час від часу робила різні шкільні проєкти. У їхній компанії була й дівчина, яку звали Діана. Вона ходила в один клас із Беа і брала участь в кастингу, на якій дівчата познайомились з Ракель і Сусаною. В першому класі середньої школи клуб червоних кедів організував його, щоб знайти папірець для участі в танцювальному конкурсі від журнала «Браво». Діана дуже мила, і, здавалося, ця трійка стала чудовим, чудовими друзями. Лусія раділа, що Альба більше не проводила перерви на самоті. А зараз Альба ста- стояла поруч із нею біля входу в їдальню і спостерігала за цими незнайомцями, що сиділи за столами, сміялися, кричали та їли. Лусія помітила, як Помахала Діана, і Альба рушила до неї. Біля Діани Чарлі було вільне місце за столом. Непросто виявилося знайти вільний стіл для п'ятьох. Тут було стільки люду, що взагалі важко було зрозуміти, які стояли, які стояли зайняті, а які ні. Учні з іншої школи без перестанку бродили по всій їдальні. Зрештою, Фріда дала знак, щоб дівчата йшли за нею <clears throat> в віддалений куток біля вікна. Лусія сіла на один із дерев'яних стільців, із кишені її джинсів випав телефон. Коли вона нахилилася, щоб його підняти, побачила, як до телефону наближалась чиясь, чиїсь руки. Учні з іншої школи без перестанку бродили по всій їдальні. Зрештою, Фріда дала знак, щоб дівчата йшли за нею у віддалений куток біля вікна. Лусія сіла на один з дерев'яних стільців. Із кишені її джинсів випав телефон. Коли вона нахилилася, щоб його підняти, побачила, як до телефона наближаються чиїсь руки. Лусія зустрілася поглядом зі світлокарим хлопчинами, хлопчиними очима, такими вузькими, що, здавалося, зараз він їх заплющить. Потім побачила прямий довгий ніс та рот. У хлопця був бешкетний вираз обличчя, і це Лусію дуже привабило. Кілька секунд обоє мовчки дивилися один на одного. З невідомих причин Лусіїне серце заклекотало, задав... здавалося, як ніколи досі. Цю дивну мить перебив незнайомий голос, що лунав Казна звідки. Маріо, Маріо, то ти йдеш? Хлопець нервово провів рукою по каштановому волоссю, блискучому і розтріпаному, і, не промовивши ні слова, віддав Лусії мобільний. Її щоки вмить спалахнули. Дівчина не встигла навіть подякувати, як хлопець пішов туди, звідки його покликав голос. Лусія розгледіла, хто там був. Висока і струнка дівчина, напевне, на рік чи два старша за неї, із білявим волоссям до пояса. Та світло-сірими очима здавалося неприродно прозорими. Незнайомка злісно зиркнула спершу на Лусію, а потім на хлопця, що вже сів поруч з нею. Лусія повернулася на своє місце, і їй здавалося, що вона літає. Що це, що це було? І головне, хто цей неймовірний хлопець.